Доброго вечора! Сьогодні я отримала своє замовлення і зразу показую вам розпаковку. Замовлення ось таке невеликому ящику, але тут багато дуже цікавого. Замовляю я собі і своїм сусідам, своїм знайомим. Роблю таку їм послугу, коли собі замовляю товари. Що ж замовили цього разу? Це замовлення вересня, це вже друге замовлення в вересні. І ще все може бути, тому що дуже багато акцій, дуже багато знижок. Кожен тиждень Фармасі нас радує якимись такими акціями, які додають можливості більше отримати товару за менші гроші. І так, це каталог жовтня, він, звичайно, з новими акціями, з новими скидками, тому всі мої знайомі його отримають онлайн. І якщо ви хочете отримати каталог онлайн, будь ласка, напишіть мені повідомлення чи в коментарі, я вам вишлю. Все в ящику упаковано дуже добре, бачите, отакий упаковочний матеріал лежить, щоб нічого не подавилося і не розлилося. Звичайно, лежить тут накладна, де написано весь товар, який є. І зразу на новій пошті я все перевіряю. І почну я з товару, який от зверху лежить. Це такий набір. Бачите, тут багато чого є. Так, тут дуже багато є пробничків і аж 10 штук, і всього за 29 гривень. Така акція буває по суботах і неділях для зареєстрованих консультантів. Щоб зареєструватися, перейдіть по посиланню або в моїй шапці профілю на сторінці в Instagram Інна Коко, або в відео ви дивитесь десь в описі, там обов'язково є знижка. А тим, хто вже консультант, хочу сказати, що я в цьому наборі знайшла один пробник аромату, по-моєму, Vibrant Aura, якого немає в продажу, але він тут в наборі лежав. Це дуже круто, тому що аромати класні, якраз зараз з великим знижкам, тому замовляйте парфумерію. Ну, раз уже про парфумерію я заговорила, то в моєму замовленню є три парфуми, навіть чотири, які дівчата протестували у мене і замовили. Це Her Passion, це її пристрасть. Аромат дуже класний. Один із моїх любимих ароматів, він квітковий, свіжий і він схожий на відомі бренди. Я можу сказати, що дуже багато ароматів тестують мої подружки, тестують мої знайомі, і вони кажуть, що дуже багато подібних ароматів по нотам, по звучанню, тому такі ціни 669 гривень, це просто смішно. І от моя знайома, вона постійно замовляє цей парфум, вона тестує, звичайно, інші, але це один із їх любимих, і зараз в вересні він якраз по акційній ціні по знижці.
Другий теж по акційній ціні у вересні — це аромат Гера. Теж мій любимий аромат. Я завжди даю своїм подружкам тестувати те, що в мене є. І вони ходять з цим ароматом на руці і кажуть: ой, я собі такий хочу. Це зелений свіжий аромат, тому дуже зараз вигідна ціна. Якщо вам нравиться по акціям купувати, будь ласка, звертайтесь. Ну і аромат Пристрасть, аромат Бліс. Це такий осінній, зимовий аромат, на холода більше. Він такий теплий, зігріваючий, але він просто шикарний. Тому, ага, згадала, оце аромат My Way, подібний, а цей, ой, от постійно ці бренди забуваю, навіщо мені бренди, коли в мене є Фармасі, і я можу Фармасі знати аромати. Тобто оце такий, знаєте, теплий аромат, дуже жіночий, дуже красивий. І на нього просто на шлейф цього аромату чоловіки йдуть, просто вони вас ніколи не пропустять. Тому аромат Бліс якраз саме час його замовити, тому що скоро похолодає і для холодів це той аромат, що надо. Бачите, три аромати замовили. А четвертий — це отакий спрей парфумований для тіла. Це рубінові квіти, він дуже приємно пахне, у мене такий теж є. Він красивий такий, квітковий, в той же час він витончений. І це спрей для тіла. Тобто ви виходите з душу чи з ванної кімнати після ванни, ваше тіло чисте, і ви наносите цей зволожуючий спрей, який протягом дня пахне від вас. Але він не такий тривкий, як духи, парфуми, але в той же час він придає аромат тілу, і це дуже ніжний такий аромат, плюс ще зволожуючий ефект на шкіру. І якщо ви думаєте, що взимку зволоження не треба, то це не так, тому що взимку якраз буде, коли парове отоплення, якраз кожа, наша шкіра потребує зволоження. Оце мені замовила моя сусідка для своєї племінниці. Я, вибачте, але я не буду відкривати, це набір кістей, бо вона каже, день народження в неї скоро, а вона любить декоративною косметикою користуватися. І в такому от пеналі тут 5 кісточок, якраз зараз іде по знижці такий набір. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, я вам пришлю особисту інформацію про цей набір. От дивіться, який красивий подарунок, такий елегантний. Так, далі у цьому ж замовленні є кульковий дезодорант.
Вони вже заслужили у моїх клієнтів великий, великий жирний плюс, тому що багато хто бере і думає, ой, 169 гривень, чи воно того варте, а потім приходять і кажуть, ти знаєш, воно того варте. Тому що, по-перше, він дійсно захищає від поту, від неприємного запаху, він не оставляє білих слідів на одежі, дуже такий тонкий, приємний аромат, плюс він не закупорює пори. Тобто це сухість і комфорт протягом дня. Кулькові дезодоранти є для чоловіків і для жінок. Також великою популярністю користуються гелі для душа, особливо оливка і морський. Це серія Натурель. Крім того, що це гель для душа, який дає вам чистоту шкірі вашій, це ще й приємний аромат, це зволоження шкіри і це концентровані. Бачите, вони які густі. Їх дуже-дуже надовго хватає. Особливо у кого велика сім'я і хто любить дуже митися. Зранку і ввечері, наприклад, я ходжу до свого душу митися. Тому мені такі гелі подобаються, бо вони концентровані, їх надовго хватає. Ну і вибачте мене, я за естетику, коли в душі, отак і в ванні стоїть така краса, звичайно, хочеться помитися. Зовсім одну капельку треба на мочалочку, достатньо для того, щоб була піна і ваша шкіра сяяла чистотою і приємними ароматами. І тут у мене зараз дуже-дуже цікавий набір. Я вам показую, що, по-перше, це, як завжди, мені хтось писав, у вас постійно гель-каштани заказують. Так, тому що класна штука. Дивіться, гель-каштан цього разу замовили дві банки 500 мл. Ну, це для дідусів, для бабусь, для себе, коли ви вдома. А ті, хто їздять в командіровки, ті, хто на якісь збори їздять, на змагання, замовили гель-каштан от такій упаковці. Це 250 мл, він охолоджуючий, і його дуже зручно брати з собою в чемодан або в рюкзак і завжди бути, щоб у вас ноги не боліли, варикозне розширення вену, може, чи якісь ушиби. У мене, наприклад, ноги крутять, бо у мене ревматизм, і буває вечором надавить, не можу спати. Тому я користуюсь такими гелем каштаном, він охолоджуючий, плюс там є 14 екстрактів трав, які допомагають зняти оцей біль, симптоми, і я легко і швидко засипаю. Але є ще такий у нас називається гель з паприкою, це зігріваючий гель. Тому що, от, наприклад, є такі проблеми у людей, де треба порозтирати чим-небудь зігріваючим. Для цього з гель паприкою. От мені цього разу замовили такий 150 мл гель з паприкою, він концентрований, для того, щоб зігрівати, коли у людини розтяження, коли там, може, десь продуло когось на сквозняку чи на кондиціонері, це, будь ласка, такий гель з паприкою.
Ну, а собі я ще для роботи замовила отакі тестери. Я вам показувала тестери-пробники парфумів. І ще тестери я замовила кремів Age Reversist. Бачите, оце такий тестер, ви теж можете від мене отримати, якщо вам цікаво попробувати якість продукції, чи підходить вам. Тут в одному наборі гель для вмивання, нічний крем, денний крем і крем під очі. Тобто отакий набір, і ви зразу зрозумієте, підходить вам ця серія, допомагати вона вам, чи якусь іншу серію ми для вас підберемо. Такий я собі замовила набір пробників. Ну, а мені компанія за те, що я роблю постійно замовлення, дає можливість замовляти продукцію зі знижкою, <coughs> вибачте, 77%. І цього разу я замовила для себе отакі капсули. Це у нас куркумін. Він поліпшує стан травлення, кишківника, багато в нього позитивних таких змін, які дають нашому організму сили, здоров'я. І я собі за знижкою 77% взяла, представляєте? Тобто в каталозі його ціна 870 гривень, а я його взяла за 215. Отакі знижки є в Фармасі. І ви можете попіклуватися про здоров'я, про красу, про приємні аромати для себе, для своїх рідних, для чоловіків ваших і для ваших дітей. І для цього вам треба всього-навсього зареєструватися по посиланню, яке у мене є в Інстаграм в шапці, або якщо ви боїтесь по посиланню переходити, напишіть мені повідомлення, я допоможу вам пройти реєстрацію. І ви зможете користуватися знижкою, коли вам треба і скільки вам треба. Ніяких абсолютно зобов'язань робити замовлення на якусь суму вам ніхто не буде казати, що це треба робити. Єдине, що якщо ви захочете отримувати знижки, такі як я, 77%, 90%, 50%, є у компанії якісь умови, але то ваша справа, будете ви їх виконувати чи ні, будете ви замовляти чи ні. А знижку отримати можна швидко і безкоштовно. Для цього треба або перейти по посиланню, яке є під відео, якщо ви дивитесь його в Facebook чи на YouTube, або по посиланню, яке є в шапці моєї сторінки Інна Коко в Instagram. Підписуйтесь на мене, і ви будете знати про всі акції, новинки, отримувати багато інформації корисної для вашого здоров'я, для вашої краси, для впевненості в собі і для економії вашого сімейного бюджету. При цьому я можу сказати, що ви зможете купувати собі дуже дорогу і якісну косметику, у вас буде дуже насичена яскрава косметичка, а при цьому ви будете трошки-трошки всього-навсього коштувати для вас.
Як це все робиться, це я особисто індивідуально консультую кожного, хто реєструється по моїй ссылці. Тому ласкаво прошу, ось така розпаковка, ось таке замовлення. І якщо вас щось цікавить, якісь у вас є питання, сумніви, ви, будь ласка, напишіть мені, я вам розкажу, покажу, я надаю консультації безкоштовно. Бережіть собі, дякую за увагу, до нових зустрічей. І якщо будете такі ласкаві, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і поділіться цим відео з вашими друзями і знайомими. Їм, напевне, буде корисно отримати теж знижку і таку інформацію. Дякую, до нових зустрічей! Підписуйтесь на інстаграм Інна Коко.